Привіт-привіт всім моїм найкращим підписникам. Ви знаєте, була сьогодні на хитрому ринку, і мене дядя Толя угостив салом. І я зараз приготовлю рецепт. У мене буде три рецепти, яких можна зробити з сала і його їсти. О, в оператора вже слюні течуть. Давайте будемо показую, розказую. Дивіться, який кусочок сала мене пригостили з м'ясцем. Це називається генеральське сало для королеви Маринки. Ну, я як себе не похвалю, то день же пройшов зря і сонце погано світе. Не роби бровки домиком. Оператору будемо давати сало чи не будемо? А ну, і лайків як поставите штук 30. Ага, оператор хоче сала. Воно таке ароматне. Так, перший рецепт буде в мене самий перший. Я візьму оцей кусочок, отак собі відріжу. От, це я собі візьму сало. Я зараз його спробую розкажу. Його можна просто їсти, навіть трішки підсоливши. Зараз я попробую, яке воно. Сюди. І візьму трішки солі. І вам розкажу, ну, як його можна їсти. Це називається сало свіжено. Іще. Ну, багато сразу не їжте, щоб живіт же не болів. А я люблю оці шкурки. Дядя Толя, як будуть у вас шкурки, мені собирайте, я приїду куплю. Ну, аж тає. Перший рецепт. Можна його просто взяти і по чуть-чуть їсти. Підсолили і злупили. Другий рецепт. Оце в мене буде такий кусочок і два яєчка. Я його пожарю і буду смакувати. А ви мені лайки ставте, підписуйтесь і кажіть, хто любить сало з яйцями. Я люблю. Ну, я думаю, багато таких любить. Другий рецепт. Ви можете взяти сало, перекрутити на м'ясорубці, часничок, укропчик, солька, перчик і намазочка на хліб. Ну, а я буду це сало робити з такою приправкою. Зараз хорошо обмажу, положу в лоточок і завтра буду їсти. А сьогодні в мене буде сало з яйцями. Я вам покажу, як я ріжу те сало. Так, зараз я попробую приправку, бо це... Спочатку треба посолити, а потім буде приправка. Бо тут перець чувствується.
Щедро соли, щедро.
Щедро, щедро. Соль в мене крупна, без єшки. Там на коробці було написано, що єшки немає.
Так. Це як в этом сало ще продають в Сільпо. Там, звісно, дорого стоїть. Дяді Толі дешевше. От так. І додали приправки. Можна в бумагу завернути, я там дивилася, ну я положу в лоточок. Ой-ой-ой, в оператора в животі бурчить. Так, хорошенько, хорошенько. І в лоточок. І на сутки в холодильник. Завтра будемо розрізати і куштувати. Далі я трошки отак, те, що осталось приправки. Ну, не пропадать же добру. Приправа дорого стоїть, сіль на вагу золото. Нарізаю такими шматочечками. І зараз відправлю на сковородочку. Я його піджарю і з яєчками їстиму. І вам буду розказувати багато новин, що зі мною сьогодні трапилося. Це так цікаво вам буде, повірте. Сало їм, на салі сплю. Сало, як тебе люблю. Сало, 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 українське сало. Найсмачніше сало — це українське сало. Боже, я слюні течуть. І два яєчка. Раз. І два. І будемо ми це чудне блюдо смакувати і буду вам розповідати. Сало приготувала, яйця пожарила, помідори, огірки, редисочка. І в мене ще буде сир козій. Начнемо ми з сала. Боже, я так їсти хочу, мене аж слюні течуть. Я проснулася десь 5:30 ранку, то я ще нічого не їла, а вже 1:30. Бо думаю, якщо щось з'їм, потім же ж дегустація не така смачна буде. Полетіли смакувати. Домашнє сало — це смачне сало, це називається свіжина. Сало свіженьке. Аж руки трусяться.
Зайшло. Хороша. Ну, що тут можна казати про сало? Про сало можна співати як пісня. Сало, сало, наше українське сало. Найсмачніше сало — це домашнє сало. Їдьте на хитрий ринок і купуйте у дяді Толі сало. Привіт, дядя Толя. Дякую. Я вам вдячна за шматочок сала. Ну, ще хочу що сказати. Сало смачне. Це для хейтерів. Не переживайте, не хвилюйтеся. Можете мені сердечко поставити, хейтери, или плюсик, или лайк. Не трісне. Не трісне, не переживайте. Все буде тут в нормі і в ажурі. Бачите, така в мене шкура бархатиста. Себе як не похвалю, то ж. День пройшов зря. Так, ще огірочки брала. Бачите, раніше я різала круглячками і тоненько. А зараз я ріжу отак вдоль, бо вони подешевшали, можу собі дозволити. Угу. Ну, беріть оці такі маленькі корнішончики. Брала їх по 67 гривень. Смачні. Зараз це злуплю. А потім ще попробуємо сир козій. Два в одному. Те інше сало, воно в мене ну, в спеціях зроблене, то буду їсти трішки пізніше, поки ж воно ж приготується. Може, завтра або в понеділок. Наверно, більше всього в понеділок вже воно буде готове. Чесно вам сказати. Заходить на ура. У мене сьогодні дегустація без єшок, без ГМО, один натурпродукт. Овочі, хліб, яєчка, сало і сир. Я сало іменно, знаєте, як шкварочки ще люблю. Помідорчик.
Історії нарозказувати. Щас я трошки під'їм. І розкажу вам історії. Історії мого блога, історії неадекватності людей, ну, які, ну, я не знаю, вони щось такі агресивні. <laughs> Сьогодні ж на хитрому ринку була. Хто буде дивитися це відео трошки попозже, це в суботу було. Я ж по суботам тільки їздю на хитрий ринок. В другі дні я просто не встигаю, зайнята. І там відео, ну, думаю, барахолка, антикваріати, людям це цікаво. Там ще одяг можна купити, зараз такий час, що можна трошки дешевше щось купити. О, дивіться, яка в мене футболка. В бігшопі купила. Ну, не там на базарі, а в бігшопі. 5 гривень щастя. Дома ходить. Хебешечка, почти нова. Іду, знімаю. Ну, я там ссылочку на те відео оставлю. В кінці розказую. Я то показати показала, що можна там купити. Ну, і железяки, і одяг, і взуття от такого плана, типа. Ну, жінка якась неадекватна, накинулася, почала мене оскорблять, матюкати. Ще й поліція прийшла. Я з ними теж пообщалася. Ну, жінка неправильно поступила. Вона вихватила у мене з рук телефон. Хорошо, що підійшов просто мужчина і він мене защитив. Ну, вона там так верещала на весь базар, що весь базар почув це все діло. Зла. Вони думають, якщо я була, зняла, показала їхній одяг, що до них сьогодні прийдуть і чи завтра і все куплять. А воно вийшло як? Показати я показала, може, взимку, а торговлі немає. Ну, я думаю, це не залежить від того, що я показала це все. Це залежить від платоспроможності людей. Да, там беушні речі, вони, може, коє і дешевше виходить, но, знаєте, саме ставлення цієї продавчині, там ще одна дуже була, знаєте, вони як, ну, ми ж українці, ми ж вроді би люди, знаєте, друг за друга должні бути горою. Но тут, Боже, вони як на мене напали, як почали кричати, слова не дають сказати, їхнє повинно бути зверху. Знаєте, як вони вроді царі і боги, і це їхня власна земля.
Понімаєте? Так робити, ну, я вважаю, що так робити не потрібно. Якщо ти хочеш продати річ, ти должен наоборот завлікати покупця, показувати, що це реклама, що це безплатна реклама. Ну, є такі люди, які в рекламі не нуждаються, то вони дуже-дуже агресивні. Ну, значить, щось там не то. Може, в неї річ якась, що вона десь накрала. Точно. Я ото показувала її вещи. Може, вона вкрала їх десь і нельзя показувати. Ну, якщо це твоя річ беушна, і ти її хочеш продати. Ось, продаю самокат, мій, у мене навіть чек від нього є, що я купляла в магазині. Бо по чеку гарантія йде. Ну, це моя річ, я його хочу показую, хочу не показую. А вона так іменно, знаєте, таке чувство, що вона пішла у когось в хаті це вкрала, виставила на базарі і продає. Ну, а яка може бути логіка в такої людини? Ну, ніякої. Чи вони, може, ветошь, там було по 10 чи по 15 гривень в секонді, понабирали, потім порозкладували і хочуть продати дороже це все. Логіка без логіки. А ви як думаєте? Якщо людина стоїть в громадському місці, я не показую людину, там ноги було тільки видно. І показую речі на вулиці. По закону ж я маю право показати. Ти ж стоїш в общественному місці. Якщо не показую лиця, без питань. Зірка тільки на своєму каналі, це тільки я. Не судіть мене строго. Знаєте, треба трішки й пошутити. Да. Так що я вам хочу сказати, блогерам тяжкувато. Все, сало я доїла. Во! Сало сила. Будемо пробувати сири. Так. Я давно туди їздила, бачила, жіночка торгує сирами. Телефон я не брала. Ну, якщо вам треба буде, пишіть, я підійду і візьму. Вони в горах живуть, вони не щодня приїжджають продавати сир. Це не сир, а бринза, навірно. Ну, ось така штука, забула, чесно сказати. Не обіжайтесь, не судіть мене строго. Сулугуні, навірно.
64,50, ну тут знижечка мені була. Мені зробили знижечку на цьому сирові і на цьому. Торг уместен, якщо там не хватає гривню дві, жіночка уступить. Полетіли смакувати. Начнемо з прикопченого. Коз'їй. Я вам скажу, що коз'є я ще ні разу не пробувала. Це, ну як я люблю молочні продукти, це мій козій іменно перше те, що я пробую. На запах як сулугуні прикопчений. Угу. Витримка, він дуже довго витримувався, я там щось спрашувала. Якщо що, я вам покажу, розкажу на базарі, дивіться. Такий сирочок. Угу. З чаєм. Обалденний, оце обалденний. Дуже смачний. Я його там з'їм. Без чая. Чай потім, це вода закрашена. Оцей мені взагалі сподобався. Класний, неперевершений смак. Отак масличко домашнє. Хлібушек, масличко, сирок і чайок. Ну, якщо ви любите, можете просто їсти кусочок сира, і ви будете дуже задоволені. Кстати, він класний ще буде під пивко. Зайдет на ура. С помидором тоже вкусно, а з огірком. І з огірком вкусно. Хороший сир і недорого. Люди молодці. А з редискою. І з редискою вкусно. Цей сир можна їсти навіть з овочами. Я ніколи з овочами не їла, тільки хліб з маслом. Пойдет. Угу. В міру солений. Чувствується ця копченість. Хороший.
Угу. Вибачайте, може, назву неправильно сказала. Ну, пам'ять у мене не дуже хороша, бо я стара. Ви знаєте, на таких агресивних людей я, в принципі, зла і ніколи не тримаю. Просто їх треба не підходить туди і обходить стороною. Ну, я думаю, так все. І все буде добре. Дальше. А, це бринза, наверно. Ну, воно вкусне. Вкусне, дуже вкусне. Пахне. Це бринза, бринза, точно. Чи сулугуні, чи бринза. Ну, якщо ви дивитесь моє відео, ви ісправте. А ну. Угу. Це теж вкусно. Це не чувствується. Ну, це обична, не копчена, але смачна. Представте, скільки коз треба держати. Ну, жінка приїжджає, у неї товара, я вам скажу, небагато. Не гори такі лежать, а один лоточок і другий лоточок. Це ж час треба, поки ж його наробиш, його небагато. Ну, люди розбирають. Мені понравилось. Ну, це сугубо мій смак. Мій. Ну, з помідором. Бо огірок уже з'їла. Хороше. Ну, якби ж було не хороше, я б сказав. Хороше. То якщо є у вас бажання, і ви впевнені в якості свого продукта, і добра людина, щира, можу у вас все продегустувати і розказати. Якщо ви вірите, перше всього, в себе, в свій продукт, і в мене, і в мою рекламу. Працюю за їду. Сало наїлася. Сир я купила, сало ми гостили. Сир я купила, але мені зробили знижку.
Такі куски. Цей вкусний. Ну, копчений. Це просто жесть. Він витриманий, бачите? І цей і цей вкусний. Но якщо другий раз буду, я візьму ще такий. Надо було отаких брати два кусочка. Вони улетять. Сьогодні кіно будеш дивитися, чайок пити і сирок кушать. Обалдеть. Угу. Ну, редиски ж не пропадать. А, ще й доїсти. Наїлася. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, висловлюйте свою думку, діліться моїм відео в Facebook. Будьте добріші, ніжніші, і все у вас вийде.